Повільніше треба їхати. Ну давай, ти бачиш, а яке ти місце хочеш брати?
Між... А, тут я не влізу?
Тут три місяці.
Та влізеш.
Не влізу.
Та давай це.
Тільки ти швидко їдеш. Все, обережненько.
По-моєму, інтервал великий, да?
Навпаки, я б тобі радив би, хай буде більше,
А, нормально?
Там можна під'їхати.
ніж менше. Тобто ти потім, якщо що, заднім ходом його відкоригуєш, коли будеш їхати.
Так, на пальчик.
Молодець.
Заднє.
Пам'ятаєш, до упора і 5 сантиметрів люфт такого. Гальма натисни. Все нормально тут.
А, це боже, це ж та горочка.
Ой.
Це да.
От дуже важливо, бачиш, от у Жені така сама ситуація.
Угу.
От
Горочка, горочка,
Горячий, да.
відпускає, і ти відчуваєш вже, коли вже ти наскільки під'їхав вже.
Ну да, я ж хотів.
Ну, це не критично в цілому, але якби ти під'їхав ближче до нього бічний інтервал, було б вже страшнувато. Угу. Побачимо, пам'ятаєш, де що. Нічого, хай їде, бач.
Дві фари вправо, в правому.
Нервовий водій. Да? Червоного автомобіля. Взяв нас, осліпив, да?
А що це?
Дальнє світло вімкнув.
Ну, що це?
Ну, типа, що ми йому заважаємо щось.
Ні, ну, блін, да, що не зустрічся, да.
Ну що, є?
Да.
Гальма натиснув? Ти став, ти повинен гальма натиснути, зрозумів?
Одразу, ну да.
Зупинився. А ну, якби краще так. І все. Тепер так сама ситуація, дивишся в ліве дзеркальце, в тебе вже є відчуття. Тобто ти тоді трошки не доїхав, а зараз пробуєш, значить, трошки.
Ні, ну там було більше.
Ну, він коригував трошки.
А, ну да.
Він же ж трошки відкручував. Куди дивишся? Там повинен відчути це. Ні, так ти туди повинен дивитися. Тобі все одно поки що, що справа. Ти повинен чітко по бордюрчику контролювати ручечку. Диви, не переїдь, бо можна колесом в бордюр в'їхати. Зупинись, зупинись. Ти ж пам'ятаєш, ти повинен зупинитися, бо ти показчик забудеш вімкнути.
Угу. А тут же горочка. Я сам хочу.
А тут же спуск навпаки, да?
Да, я ж качусь назад.
І все, якраз зараз обережненько. Тут, бачиш, не задіваєш, все добре. Там все добре, якраз чотеньке місце для нас. Дуже важливо їхати повільно, щоб інспектору не було страшно. Якщо ти будеш їхати швидко, він злякається, може натиснути на гальма. Ти бачиш, повільно їдеш, і все нормально. І він розуміє, ти розумієш ситуацію, що може щось зацепити. Тому їдеш і повільненько собі. Угу. В якийсь момент зараз буде рівність, відчувай її.
Є?
Ні. Чуть-чуть.
Трошки, значить.
Чуть-чуть, трошечки. Чуть-чуть буквально. Прям трошечки.
Угу. Супер. І що? Стоянкове. Супер. І тепер що ми зараз робимо? Вийдемо, подивимося, як ми стали. Щоб ми подивилися чотенько. Оце професіоналізм. Чітко, рівненько стали, ідеально все. Бічний інтервал. Прям бачиш, красиво все. Прям, ну молодець, бачиш, як? То, що треба. Оце на іспиті так зробиш, це буде 5 з плюсом. Зрозумів, да? Все, виїжджаємо звідси.